Вітаю на телеканалі «Еспресо». Ви дивитесь головні новини Білої Церкви. Московити надалі намагаються встановити повний контроль над територією Донецької області, а також утримати окуповані райони Харківської, Луганської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Про це повідомляють у Генштабі. Не минула доба й без обстрілів. Російські терористи завдали удари по Холодногірському району Харкова. Ворожі ракети пошкодили будівлю спортивного комплексу. За попередньою інформацією, вдарили із систем С триста з території Білгородської області. На щастя, без жертв. Важкі бойові дії тривають на Херсонщині, а саме у Каховському та Бериславському районах. Десятки населених пунктів на межі знищення. Про ситуацію на півдні країни у коментарі.
Вкотре касетними снарядами з Ер Ес Зе Ве «Град» обстріляно Нікопольський район. Внаслідок обстрілу пошкоджено ліцей, понад десять житлових будинків, кілька господарчих споруд, автомобілі, лінії електропередач та три газогони. Поранено одну цивільну особу. Підтверджені втрати ворога складають тридцять сім рашистів, три танки, чотири гаубиці Мста-Б, реактивна система залпового вогню «Град», десять одиниць автобронетехніки та склад боєприпасів в Бериславському районі. Ушкоджений вчора в районі Сухого Ставку літак Су двадцять п'ять підтверджено виведений зі складу ворожих сил.
Тим часом понад три мільярди доларів збитків зазнали українські фермери, які втратили агропродукцію, техніку та незібраний врожай озимини від початку повномасштабної війни. Про це повідомила прес-служба Верховної Ради. Загалом Україна зазнала чотири і три мільярдів доларів прямих та понад двадцять три мільярди непрямих збитків. Серед них тваринництво, зростання цін та недоотримане багатотисячне збіжжя. Також через напад Росії втрати зазнала й низка країн Азії та Африки, які імпортували найбільше української сільськогосподарської продукції. Там населення опинилося під загрозою продовольчої кризи. Майже тридцять відсотків економії. Саме настільки зменшилось споживання газу мешканцями одного з білоцерківських будинків у порівнянні з попередніми роками. Таку статистику за лютий та березень дві тисячі двадцять другого року надала голова правління О С Б Б Вікторія Коломієць. За її словами, заощадити ресурси вдалося внаслідок виконання більше половини запланованих заходів з енергоефективності багатоквартирного будинку за державною програмою «Енергодім». А вже у прийдешньому опалювальному сезоні співвласники будинку очікують ще на значно більшу економію споживання газу модульною котельнею. Роботи з енергомодернізації розпочали восени минулого року. Наразі ж триває завершальна стадія.
Як наголошує голова правління О С Б Б, така економія вкрай необхідна, особливо у період підготовки до важкого опалювального сезону. Зазначу, поки це єдиний будинок у Київській області, який перебуває на завершальній стадії участі у програмі «Енергодім». Мешканці зобов'язались сплатити двадцять відсотків загальної вартості заходів відповідно до умов програми. Відшкодування вісімдесят відсотків витрат на будівельні роботи відбувається за рахунок фонду енергоефективності та місцевого бюджету. Зокрема, О С Б Б визнано учасником двох міських програм, за якими відшкодовується частина будівельних робіт та відсотки при залученні кредитних коштів.
Ми робили не тільки утеплення будинку, ми робили улаштування системи опалення, утеплення, балансувальні клапани, вікна в місцях загального користування. Деякі співвласники скористалися додатковою, скажімо, додатковим заходом по цій програмі і облаштували собі вікна в своїх квартирах, сплативши всього-навсього двадцять відсотків обов'язкового внеску бенефіціара. І е, облаштовували вхідні двері, всі двері на дах, в підвали. От. Ну і, звичайно, саме це утеплення вже зовнішніх стін будинку, цоколя, ну і облаштування відмостки. Десь на дев'яносто сім відсотків ми вже спрацювали, ще трішечки нам лишилося. З Божою помощю, дякуючи нашим хлопцям Зе Се У і нашим всім героям.
І перейдемо до демографічної ситуації в Білій Церкві. Так, у серпні у місті народилось сто п'ятдесят сім немовлят. Про це повідомили у міському відділі РАЦСу. Не відкладають одруження на потім і закохані пари. За місяць зареєстрували двісті п'ятдесят шість шлюбів. Розлучились двадцять п'ять пар. На жаль, смертність й досі перевищує народжуваність. За цей період померло двісті одинадцять людей, з них двоє через коронавірус. Українські воїни мужньо протистоять російським окупантам, інколи навіть ціною власного життя. Ідентифікувати тіла героїв часто допомагають армійські жетони. Однак такі значки на фронті – дефіцит. Один з білоцерківських майстрів вирішив допомогти Зе Ес У, виготовляючи нагрудники. Подробиці у сюжеті.
Військові жетони, особистий ярлик або ж смертник. Такі залізні пластинки на ланцюжку є чи не в кожного військового. Олексій вже понад п'ять років виготовляє дерев'яні та залізні вироби. До повномасштабного вторгнення чоловік вирізав власні брендовані розвиваючі еко-іграшки з деревини. В основному це була вільха, дуб або береза. Однак з початком війни обставини змусили змінити напрямок роботи.
Почалась війна. Спочатку мене знайомий попросив, тому що він пішов в Т Р О З С У, ми йому зробили. Потім зайшов у Фейсбук, побачив реальну ціну, за скільки їх продають. Ну, це ціна в інтернеті від ста шістдесяти гривень до майже півтори тисячі. Це те, що я чув саме від військових.
Ну, жетони є, чому не зробити? Почав робити, зняли TikTok, виклали, стало це просто вірусним відео. І тепер замовляємо жетони, виготовляємо.
За весь період майстер виготовив більше тисячі жетонів. Спочатку замовлення були невеликі – один або два ярлики. Але згодом почали надходити на цілі бригади, а це майже сто чоловіків. Нерідко заявки приймали і від славетної сімдесят другої. Олексій розповідає, такий маленький шматочок харчового заліза має вміщувати в собі ініціали, дату народження, групу крові та ідентифікаційний номер.
Безкоштовно, безкоштовно.
Кожному військовому.
Да, всі, хто просять, безкоштовно. Є хлопці, які просять номер карти, щоб віддячити, відправляють кошти. Суму принципово нікому не називаю, тому що просять, скільки, скажіть скільки. Я говорю, якщо я вам назву ціну, я вам його продам. Тому якщо ви хочете віддячити, будь ласка, ось номер карти, ми за ці кошти будемо купувати надалі жетони.
Найбільший ажіотаж виробам надала одна з соціальних мереж, коли відео про жетони набрало понад одинадцять тисяч переглядів. Після цього Олексій отримав шквал замовлень від Зе Се У, що надходять і донині.
Я запропонував йому, давай через TikTok, е, аудиторія велика, військових багато, і не тільки військових. І створили канал, буквально декілька відео, безкоштовно, виключно безкоштовно, е, через TikTok. Дуже почало багато писати, ми не справлялись. Олексій не справлявся, можна сказати. В нього було для початку сто п'ятдесят жетонів, плюс-мінус. А потім люди давай писати, хочемо жетони на, на підрозділ, десять, двадцять, сто штук. А потім TikTok і все. І ми замовили тисячу штук, і буквально за дві неділі е, їх роздали.
Однак виготовити жетон по всім стандартам нелегко. Часто дизайн виконують за бажанням військових, наносять малюнок або цитату, стандартні фрази для ідентифікації людини. Обов'язково смертник має ламатися навпіл. На цьому наголошує військовий Михайло.
В простонароді його називають жетоном смертника. Потрібен він для того, щоб в разі поранення впізнати військовослужбовця. Тут все просто: прізвище, ім'я по батькові, дата народження, група крові. Правильно, військовий жетон робиться так, щоб його можна було розламати на дві частини. На обох частинах інформація про військовослужбовця. Одна частина остається при пораненому або загиблому, другу частину передають командиру підрозділу.
Зараз Олексій поступово повертається до основної роботи. Виготовляє дерев'яні іграшки, куточки споживача у магазини, номери будинків, бізібокси, скриньки на замовлення для ювелірних прикрас, а також скарбнички для грошей. Але викарбовування імен українських героїв до повної нашої перемоги залишається його головною місією. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Допомагати граючи. Учасники інтелектуальної гри «Квіз» спільно з благодійним фондом «Ангели Б Ц» та ві ар-простором зібрали майже три з половиною тисячі гривень на допомогу Збройним силам України. Про це повідомляє один із організаторів Юрій Зубар. Нині вже провели два брейн-ринги та планують розпочати третій. Зазначу, інтелектуальна гра проходить у декілька раундів. У ній беруть участь вісім команд з п'яти людей. Учасники роблять благодійний внесок п'ятдесят гривень або ж більше, який згодом витратять на потреби армії. За словами чоловіка, така ініціатива заохочує людей більше донатити на українське військо. Також це поєднання цікавого дозвілля з користю. На перші зібрані кошти вже купили військову амуніцію.
Він дуже добре зайшов, схвально був сприйнятий глядачами. Нам сподобалось, доволі цікавий формат, і провели після того другий квіз. Одразу було оговорено, що кошти, які будуть зібрані на ньому, підуть на благодійність. Тому одна із благодійних, один із благодійних фондів, організацій «Ангели ВЦ» отримали більшу частину з зібраних коштів. Ми ж зі свого боку так само збираємо кошти для військових, для в даний момент для конкретного військового, збираємо на шолом. Кошти не такі великі, як на квадрокоптер, тому ми беремо якусь там п'яту частину з зібраного на ці потреби.
Укрпошта почала продавати благодійні марки «Пес Патрони». Зібрані кошти підуть на купівлю машини для розмінування вартістю понад один мільйон євро. Також частину благодійності передадуть притулкам для тварин. Про це повідомили на фандрейзинговій платформі. У Білій Церкві колекційні марки також з'явилися у відділеннях Укрпошти та вже встигли зібрати чималі черги. Як зазначають працівники держпідприємства, у перший день виходу наліпок білоцерківці активно запитували про них. Зазначу, продаються марки блоком і коштують двісті сорок вісім гривень. З кожної у фонд надходить вісім гривень.
Достатньо багато людей і марок відносно немало.
Цікавляться, да?
Звичайно. Люди, в принципі, знали, вони очікували, приходять вже для того, щоб придбати.
Такими подіями запам'ятається другий день осені. На телеканалі «Еспресо» ви дивились головні новини Білої Церкви. Для вас працював Ярослав Гопаца. З понеділка у студії зустрічайте мою колегу Дар'ю Рубан. Ми продовжуємо тримати інформаційну передову та працювати для вас, аби ви знали тільки правду. Залишайтесь з нами, та все неодмінно буде Україна.